Місяців зо два тому дзвоню своєму провайдеру, у мене провайдер Triolan, і кажу, чи буде інтернет взагалі у нас, коли не буде світла. На що вони мені заявляють, що на абонентське обладнання ми не подаємо живлення, ну і все. На цьому розмова закінчилась, подав заявку в два провайдера інших. Півтора місяця я чекаю, щоб хоча б хтось доїхав і подивився взагалі, чи є можливість підключити мене до їхньої мережі. Чекати я вже стомився, дзвоню знову в Triolan, там піднімає дівчинка якась слухавку, кажу: шановна панянка, ви або будете давати мені в квартирі, коли світло пропадає, інтернет, або буде давати хтось інший інтернет в моїй квартирі. Вона чомусь зашарілася, незрозуміло чому, і розмова перейшла в таке русло. Якщо ви собі поставите ДБЖ в вашому будинку, то без проблем це можна зробити, і у вас буде інтернет стільки, скільки протягне ваш ДБЖ. Яке обладнання встановлюється на будинках, я не знаю абсолютно, але виявилася ще одна маленька річ. В процесі розмови з цією милою дівчиною з Тріолана виявилося, що живлення до будинку вже підходить, тобто обладнання, яке стоїть на даху будинку, воно живиться. Потрібно живити лише маленьке обладнання, яке десь там на поверсі закинуте, плюс-мінус два поверхи, може більше. І для цього не потрібно купувати якісь великі ДБЖ і дуже ємні ДБЖ, все набагато простіше. Через кілька годин передзвонив мені майстер і каже, що стоїть ось така моделька DGS 1110 ME, живиться вона від 12 вольт, 12 вольт. В режимі очікування потужність споживання 3-4 Вт, максимальна споживана потужність 8 Вт. Да воно жере менше, ніж мій роутер. Такі маршрутизатори живляться зазвичай за допомогою 220 вольт, але в них ще й роз'ємчик RPS, за допомогою якого їй подається аварійне живлення. Це досить маленький маршрутизатор, я не знайшов його схем, не знайшов, як живлення зроблено там, знайшов лише якусь платку незрозуміло і бачу, що там якась мікросхемка, ну якийсь стабілізатор використовується. В мене немає цього обладнання, я не можу розкрутити його і подивитись, від чого живиться. Не здивуюся, якщо внутрішні схеми маршрутизатора живляться від 3,3 вольт або 5 вольт, але знову ж, поки в мене цього девайса в руках немає, я перевірити це не можу. Відео, яке я зробив про старенькі роутери, я один роутер живив взагалі від 5 вольт без проблем, а от Zyxel Keenetic Giga все ж таки 5 вольт йому може не вистачити, але блок живлення 12 вольтовий, тобто від 9 вольт Zyxel живиться без проблем, 5 під питанням. Старенькі роутери від 5 вольт можна живити. Кабель для живлення D-Link я знайшов без проблем, але проблема в тому, що їх не було в наявності і коли вони будуть, незрозуміло. Тому ж почав шукати роз'ємчик. Роз'ємчик дуже дивний, назву роз'ємчика я напишу в описі відео. Ось такий дивний роз'єм сюди йде. Перший раз такий бачу, ну, власне, стикаюсь з таким перший раз, бо це досить таки популярні роз'єми в медицинській техніці, ну і в D-Linkах.
І от живлення такого маршрутизатора можна робити за допомогою ось такого mini ups, аби там було десь підключити 220 вольт. Тут стабілізовані 12 вольт та 9 вольт, тобто з цього пристрою живити свіч можна без проблем. Але ця коробочка красива, мені вона подобається, тим паче живить мій міні-ПК і роутер, тож ну, не дуже хочеться віддавати її на свіч, але побачимо, може, якраз вона і піде живити свіч. Досить недорого коштує, біля 37 доларів, але все ж таки подивіться спочатку детальний огляд. Для тих, хто вже дивився огляд про цю штуку, нагадую, що китаєць все ж таки мені компенсував частину вартості цього приладу, тож реально його можна віддавати і на живлення маршрутизатора провайдера аж бігом, бо він мені майже вдвічі дешевше обійшовся. Вчора отримав ось таку коробочку, це мені надіслали підписники з Чернівців, пан Ігор, і сьогодні буду розбиратись, дивитись, що воно таке. Це теж називається mini ups для роутера, його можна використовувати для живлення роутерів і може також можна буде використовувати для живлення свіча. Подібні коробки є в оглядах на YouTube, але справа в тому, що, наприклад, ті огляди, які є, вони трішки відрізняються від того, що приїхало тут. Тут є 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 1 ампер і 12 вольт 3 ампера, і поясню, чому 3 ампера. Живити цей пристрій можна від 12 до 13 вольт, але справа в тому, що прийдеться вам купувати зарядний пристрій додатково. В комплекті, до речі, буде шнурок DC 5.5 на 2,1, і вам обов'язково прийдеться придбати ось такий зарядний пристрій на 12,6 вольт, не менше, ніж 12,6 вольт або на 13, 2 амперного, я думаю, буде достатньо. Блок живлення коштує десь біля 5 доларів. Сама коробочка коштує з доставкою в Україну біля 10 доларів. В комплекті шнурок, я вже казав, є, але є один нюанс. Сюди потрібні акумулятори 18650, і повірте, 18650 акумулятори більш-менш нормальні, будуть коштувати дорожче, мабуть, ніж ця коробка і зарядний пристрій разом взяті. Тобто сумарно у вас затрати вийдуть десь біля 30 доларів. Ця коробочка, нагадую, коштує десь біля 35-37 доларів. Для того, щоб відкрити, натискається звідти, вона виїжджає. Акумулятор я вже поставив. Акумулятор я використовую ANR 18650 29E Samsung SDI. Акумулятори дуже непогані. Купував на OLX, купувались вони, по-моєму, по 100 гривень за штуку, але купував я їх зразу 20 штук. 2750 мАч ємність такого акумулятора. Тобто сумарна ємність акумуляторів, які тут стоять, 16500 мАч, що є дуже непогано. Конфігурація з'єднання акумулятора 3S2P. 2P означає, що 2 паралельно, 2 паралельно, 2 паралельно і таких три секції, які з'єднані послідовно між собою. Коли будете вставляти сюди акумулятори, дивіться, щоб плюсовий контакт анод обов'язково дотискався, та сторона батарейки, де плюс, обов'язково дотискався донизу, бо є варіант, що вона стане під кутом акумулятор і не буде давати живлення.
Перший експеримент був проведений на розряд. Мені було цікаво, при якій напрузі ці акумулятори будуть відключатись. Ну, тобто UPS буде відключатись. 2,7 вольта і воно відключається. Це дуже непоганий показник, бо зазвичай це біля 3 вольт. Також я вставив сюди акумулятори, які заряджені по-різному. Наприклад, ось ця збірочка заряджена зараз на 3,4 вольта, ця теж заряджена на 3,4 вольта. І я подивлюсь, як вони ще будуть балансуватися між собою, але потрібно буде дочекатись, поки вона зарядиться. Пристрій зроблений настільки просто, що він не повинен коштувати таких дурних грошей. $10 – це для нього, мабуть, дуже-дуже занадто. Операційний підсилювач LM358 займається всього-навсього індикацією рівня заряду на батареї, не більше. Другий LM358 за допомогою N-канального MOSFET вмикає зарядку, ну і вмикає індикацію того, що зарядка зараз іде. До речі, цей N-канальний MOSFET гріється трішки, коли починається зарядка, ну градусів до 50. Це єдиний елемент на цій платі, який гріється. Під час першого запуска вам потрібно буде натиснути ось на цю кнопку. За допомогою кнопки ви запустите N-канальні MOSFET, ну і всю схему запустите працювати. Ну і серцем нашого ДБЖ є CM1033ZS. Це контролер батареї в конфігурації 3S. Воно не дає заряджатись акумуляторам більше ніж на 4,25 вольта, не дає розряджатись менше ніж 2,7 вольта, контролює перезаряд-перерозряд, а також досить непогано балансує різні секції між собою. У випадку якоїсь аварійної ситуації за допомогою двох N-канальних мосфетів воно відключає батарею від UPS. За допомогою знижувача напруги CX8823 ми отримаємо лише 5 вольт. Більш-менш стабілізована напруга на цьому джерелі безперебійного живлення – це якраз буде 5 вольт. 4,7 зараз, але під навантаженням він спокійно видає 5 вольт. Через таку саму мікросхему зробити ще й 9 вольт вони не захотіли, ну китайці не захотіли, вони зекономили, поставили послідовно 3 діода, падіння напруги на кожному десь 0,6 вольт, і от якщо акумулятори заряджені, то там 10,5 вольт, а якщо акумулятори розряджені, то там 10 десь біля 8 вольт. Тобто реально, якщо ваш пристрій дуже чутливий до зміни плюс-мінус там пару вольт, то да, це буде проблема. Якщо пристрій не чутливий, мій роутер взагалі працює старенький від 5 до 14 вольт, то для нього цілком підійде і такий варіант 9-вольтовий. 12 вольт. На виході 12 вольт ми маємо максимум 12,2 вольта. Якщо ми поміряємо напругу на батареї, буде точно така сама, бо вихід 12 вольт йде напряму з батареї. Тобто, якщо батарея сідає до 9 вольт, то і на виході отримуємо 9 вольт. І ось це сама головна проблема, тому що, знову ж, обладнання може бути дуже чутливим до змін таких великих від 12,2 до 9, і воно може елементарно не працювати. Мій більш новий роутер Zyxel Keenetic Giga, він чудово працює навіть від 6-7 вольт, тобто від 8 до 12 вольт він буде працювати без проблем. Максимальний струм 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 1 ампер, бо реально все обмежено діодами.
На виході 12 вольт ми маємо обмеження 3 ампери. Діоди Шоттки, які стоять в ланцюгу 12 вольт, вихід SS34, вони якраз максимум розрахований на 3 ампери. І якраз за допомогою цих діодів Шоттки робиться ще падіння напруги приблизно 0,4 вольта, тобто реально у нас не 12,6 на виході 12 вольтовому, а 12,2, ну і на батареях теж 12,2. Єдиний елемент, який може нагріватись на цій платі, це MOSFET, N-канальний MOSFET, який відповідає за зарядку, і нагріватись він буде лише на початку зарядки, нагріватись буде десь до температури 50 градусів, що взагалі не критично. Перетворювач напруги не нагрівається, інші елементи не нагріваються. Купувати нові акумулятори для цього пристрою не рекомендую від слова зовсім, тому що, ну, по-перше, нові акумулятори будуть коштувати 200-250 гривень не менше. Вставляти сюди зовсім якесь сміття там з ноутбуків, на якому там 1500 мА залишилося, або й 1000, теж не рекомендую. Не користуйтесь такими акумуляторами. Використовувати акумулятор з ось таким плюсиком не можна ні в якому разі, бо китайці беруть вживані акумулятори, вставлять туди плати захисту або роблять ще щось там видумують, і виходить ось такий плюсик. Ні в якому разі це використовувати не можна. Для використання підійдуть акумулятори, в яких, по-перше, хімія буде ANR, написано ANR, на LG цього не написано, але якщо ви подивитесь даташит на LG, то хімії однакові, що у Samsung ANR, що у цієї LG-шки. Всередині подібних акумуляторів є рідкий електроліт. Якщо він перегрівається, то гази, які там виникають, їх потрібно кудись випускати. І всередині під цим анодом є три отвори і клапан. І той клапан якраз випускає гази. Ну, гази, які створяться в цьому акумуляторі, якщо він перегріється. В цьому акумуляторі є клапан, нема клапан, незрозуміло абсолютно. Не використовуйте такі штуки, взагалі не використовуйте. Єдиним, мабуть, плюсом цього девайса є те, що ви акумулятори підбираєте самостійно і можете поставити сюди все, що захочете. Заряджались ці акумулятори біля 10 годин, тобто струм зарядки досить таки невеликий, приблизно 6 Вт заливались в годину, ну і от розбаланс на початку зарядки був близько 700 мВ, а дивлюсь зараз розбаланс близько 60 мВ. Ну, тобто можу сказати, що балансування досить таки непогано, але як воно буде себе далі вести, це вже подивимось трішки пізніше. Посилання на ці пристрої я дам, але оцінка, скажу так, ну дуже дорого воно коштує для такої простої схемотехніки, дуже дорого. Ось цей mini ups мені сподобався набагато більше, тим паче тут є зарядка від 220 вольт, є стабілізовані 9, 12 і 5 вольт, і вони більш-менш стабілізуються, тобто можна отримувати стабільних 12 та 9 вольт. Я задоволений цим девайсом, не дивлячись на те, що китаєць замість 10400 мА напхав мені туди 8800. Я в будь-який момент можу викинути 8800 акумулятора і поставити туди навіть трішки більше, але цього я поки що робити не буду, працює і мене задовільняє, як воно працює. Коли прийшов майстер, виявилося, що в мене стоїть трішки інший роутер і в нього інший кабель живлення і роз'єм живлення.
На версії А такого роутера використовується штекер 3,5 на 1,35 мм. 3,5 на 1,35 я не знайшов, але знайшов без проблем 3,4 на 1,4 мм. Через кілька хвилин перехідник був готовий з 5,5 2,1 на 3,5 на 1,35. Маленька коробочка досить без проблем влізла в шафу, працює вже перевірено, світло вже відключалося, тепер крім мене ще й 7 абонентів мають інтернет, коли світло відключене. Працівникам компанії Triolan я вдячний за те, що вони дуже швидко відгукнулися, прийшли і все зробили, але ж на сайті компанії зовсім немає інформації про те, що без проблем можна придбати ДБЖ, поставити і воно буде працювати. А ще майже нічого не написано про те, що можна без проблем знову ж підвести до себе гігабіт, і також вони тестують GPON, тобто скоро буде ще й оптика у Triolan. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей.